Ми вирішуємо, а не ви. А ви повинні конкретно наші, наші аргументи вивчити, і цей злочинець повинен сісти в тюрму.
Голосували, а нас обманули.
А вони говорять про те, що двадцять шість чоловік проголосувало за.
Які? Що вони брешуть?
Ну то як, то все одно теж пофамільно, хто голосував за,
Не було такого.
Хто ці люди?
Підняттям рук.
Жителі села Бистріївка.
Та не було такого, не обманюйте. Ну ж не...
Хто за те, щоб школу не закривали? Піднімемо всі руки.
Цих людей не існує, я їх не можу знайти.
Кого? Із Житомира?
Розумієте? Ну я не можу знайти цих людей. Жодної, жодної.
Ще підробили протокол, я просто з таким не стикалася. Я приїхала, у нас там трішки, ну у нас, якщо влада таке пробила, то вона б уже там не сиділа.
Все, все те голосування, яке відбувалося подалі, було на основі фальшивого протоколу. Тобто воно є, також є незаконним. Для цього потрібно, щоб даний слідчий відібрав у вас покази.
З присутніх людей ніхто за реорганізацію не голосував?
Е, типу поза, про закриття? Да. Ні.
Взагалі не було ні одної людини, яка проголосувала за реорганізацію. Не було ні одної людини.
І більшість людей вважають, що вони приїхали з цими протоколами вже готовими. Воно все було напечатано.
Та готові протоколи і все.
Але ж, розумієте, ми ж не думали, що, вибачте, що, наприклад, відділ освіти і аферісти – це одне й те саме, або через тире пишеться.
Були присутні, да?
Да.
І там хтось голосував за те, щоб закрити школу?
Ні, Ніхто не голосував, ніхто проти не був. Ми давали, приходили, да, давали свої паспортні дані, все як не може бути, фамілії записували і голосували, щоб в школах функціонувало.
ніхто не
І все.
А ті двадцять шість людей?
Я не знаю, де вони взялися і де вони взяли їх.
Е, ну, в принципі, я з вами готовий зустрічатися, але тільки при умові, що будете правдиву інформацію висвітлювати.
Я буду все висвітлювати. Якщо вони мені збрехали, я покажу, що мені громада збрехала.
це одне, з другої сторони, я вам не зможу сказати того, що це було голосування підняттям рук.
Якщо ви збрехали, я, покажу, що ви...
Я, я не, не пам'ятаю.
Значить, сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб підтвердити, що громада села Бистріївки проти реорганізації Бистріївської гімназії і підтвердити в тому, що двадцять першого нуль п'ятого двадцять п'ятого року громада теж була проти реорганізації Бистріївської гімназії.
Хто за те, щоб школу не закривали? Піднімемо всі руки.
Слава Україні!
Героям слава!